Уявіть світ, де ще не існує єгипетських пірамід, де на місці Риму дикий ліс і вовки, де Вавилон – це ще навіть не проект. А тут, у центрі Європи, на території сучасної України, вже стоять мегаполіси, величезні міста, тисячі двоповерхових будинків, ідеальне планування вулиць, яке видно з космосу навіть через шість тисяч років. Це трипільська цивілізація. Наші атланти. Люди, які випередили час, а потім зробили дещо божевільне. Вони не загинули від чуми, їх не вирізали вороги, вони самі знищили свою імперію. Чому найрозвинутіша культура давнини вчинила це колективне самогубство? Вітаю на каналі Terra U A. Сьогодні ми розкриємо таємницю великого вогню.
Подивіться на цю реконструкцію. Це майданецьке і тальянки на Черкащині. П'ять тисяч років тому тут жило до двадцяти тисяч людей. Для того часу це як Нью-Йорк. В Парижі чи Лондоні тоді бігали в шкурах, а трипільці будували двоповерхові котеджі з балконами та вікнами. Вони розписували кераміку так, що сучасні дизайнери досі копіюють ці візерунки, називаючи їх біноклями. Вони знали астрономію, вони плавили мідь. Але найдивніше інше. Археологи розкопали сотні таких поселень. І знаєте, чого вони майже не знайшли? Зброї. Ні мечів, ні щитів, ні фортечних мурів. Тисячу років ці люди жили без великих воєн. У світі, повному варварів, вони створили справжню утопію.
Але у цієї утопії був таймер. Кожні п'ятдесят, можливо, вісімдесят років ставалося це. Уявіть собі атмосферу в місті. Це не паніка, це спокій. Все населення, тисячі родин, виходять зі своїх домівок. Вони забирають лише найцінніше – зерно, худобу і статуетки богині-матері. В будинках залишаються посуд, меблі, вівтарі. Все, що вони будували роками. Вони не чекають ворога, вони самі готуються стати руйнівниками. По колу міста розкладають хмиз. Жерці дають сигнал. Настає ніч великого переходу.
Іскра. Спочатку палає один дім, потім вулиця. За годину величезний мегаполіс перетворюється на море вогню, яке видно за сотні кілометрів.
Температура всередині сягає тисячі градусів. Глина будинків не просто горить, вона запікається, перетворюючись на вічну кераміку. Вони спалювали все, що будували їхні діди. Навіщо? Версій багато. Хтось каже, це була боротьба з епідеміями, вогонь очищував землю від хвороб. Хтось каже, виснаження ґрунтів змушувало їх йти. Але є містична версія. Трипільці вірили, що старий світ має померти, щоб народився новий. Будинок для них був живим, і як людина він мав прожити життя і піти у вогонь. Куди вони зникли після останнього вогню? Нікуди. Подивіться у дзеркало. Генетики підтверджують, значна частина Д Н К трипільців розчинилася в нас. Їхні орнаменти на наших вишиванках. Їхні хати-мазанки стояли в українських селах ще сто років тому. Ми будували так само, як вони. Ми – діти тих, хто не боявся спалити старе, щоб збудувати нове. Це була історія Трипілля. Підпишись на канал. Тут ми розповідаємо історії, які змінюють погляд на минуле. Terra U A. Історія, якої ти не бачив.